Добрий день! Починаємо урок з геометрії. Сьогодні ми продовжуємо опрацьовувати нашу тему про паралелепіпеди. Сьогодні будемо розв'язувати задачі. Отже, запишіть: дистанційна робота, розв'язування задач. І розглянемо з вами сьогодні задачу під номером 2.12 із вашого підручника, сторіночка 190. Основою прямого паралелепіпеда є паралелограм зі сторонами 3 і 5 см та тупим кутом 120 градусів. Знайдіть висоту паралелепіпеда, якщо більша діагональ паралелепіпеда нахилена до площини основи під кутом 45 градусів. Отже, що будемо робити? Ну, по-перше, да, намалюємо цей паралелепіпед, подивіться, А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Намалювали. Позначимо і запишемо, да, що перше, що у нас ABCD – це паралелограм, це дуже важливо. Далі АБ 3 см, БЦ 5 см, тупий кут, подивіться, у нас є кут А, наприклад, і кут Б, да, у паралелограма ABCD. Ми бачимо, що кут А гострий, кут Б тупий. Отже, кут Б 120 градусів, да, в трьох буквах кут А, Б, С 120 градусів. Далі, кут, подивіться, між діагоналлю, діагональ у нас А1С. Проведіть, будь ласка, діагональ. Щось я бачу, що в мене не дуже гарно видно на малюночку. Буду наступний раз кольором іншим виділяти. І ще раз, провели діагональ А1С і провели діагональ паралелограма АС. Ось кут між цими двома відрізками А1С і АС. Кут 45 градусів. Позначили його. Що будемо шукати? Будемо шукати висоту АА1. Розв'язок. Подивіться, задача не складна, але в ній ми пригадаємо декілька важливих понять. Перше. Розглянемо трикутник АБЦ. Я його намалювала окремо, подивіться, АБЦ. Що ми про нього знаємо? Що АБ дорівнює 3 см, БЦ дорівнює 5 см, кут Б 120 градусів. Це ми взяли все з умови, да? Зараз ми хочемо знайти АС. Діти, для чого я хочу знайти АС? Давайте подивимося. Нам потрібно знайти висоту АА1. Я думаю, що кожен з вас бачить, що вона входить в трикутник АА1С. В цьому трикутнику ми знаємо кут.
Давайте зараз знайдемо якусь сторону. Так? Якщо ми будемо знати кут і сторону, то ми можемо потім за допомогою синусів, косинусів, властивостей трикутника знайти, чому дорівнює сторона. Да? Давайте пригадаємо, наприклад, синус – це що таке? Відношення протилежного катета до гіпотенузи. Да? Косинус – відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Або якісь інші властивості трикутника використати. Отже, дивимося. Трикутник у нас АБЦ не прямокутний, да? Тобто в цьому трикутнику ми не можемо використовувати ні теорему Піфагора, ні синуси, ні косинуси. А можемо пригадати теорему косинусів. Давайте її пригадаємо. Що це буде? Квадрат сторони дорівнює сумі квадратів двох інших сторін цього трикутника мінус подвоєний добуток цих сторін на косинус кута між ними. От подивіться, я записала все в буквах. АС квадрат дорівнює АБ квадрат плюс БС квадрат. Далі кажемо мінус подвоєний добуток цих сторін. Тобто мінус 2 і множимо на ці сторони, на АБ і на БС. І на косинус кута між ними. Який кут між сторонами АБ і БС? Правильно, кут Б, тобто на косинус кута Б. Давайте підставимо все в цифрах. 3 в квадраті 9, 5 в квадраті 25, мінус 2 множимо на 3, множимо на 5 і на косинус 120 градусів. Отже, ми пригадали з вами теорему косинусів. Дуже часто на ЗНО її використовують. А ще ми сьогодні пригадаємо трошечки тригонометрію. Як нам знайти значення косинус 120 градусів? Пригадуємо, ми можемо розписати через косинус звичайного кута. Які це у нас звичайні кути, пам'ятаєте? 0, 90, 180, 270, 360. Пам'ятаєте? От зараз ми розпишемо. 120 – це 180 відняти 60. Правильно? Буде 120. Ось я розписала. Далі ми дивимося. Ми зараз напишемо косинус 60 або синус 60. Пригадуємо, від чого це залежить. Ми дивимося на 180. Пригадуємо, на якій осі воно лежить, на якій осі лежить це значення 180, да? На осі іксів. Пам'ятаєте, водимо головою по осі іксів, а я запитую, змінюємо на протилежну функцію? А ви мені казали, ні, не змінюємо, пам'ятаєте? А якби, наприклад, у нас було зараз 120, ми представили як 90 плюс 30. Пригадуємо, 90 знаходиться на осі y, а я б вас запитала, змінюємо на протилежну функцію? А ви б сказали, да, змінюємо. Отже, давайте розглянемо. Перший варіант не змінюємо, да? Тобто залишаємо косинус 60.
Потім розглянемо й інший варіант. Косинус 60. Далі нам потрібно ще визначити, який буде знак, плюс чи мінус. Для цього ми дивимося, а в якій чверті лежав наш цей перший кут 120. Дивимося, я вам збоку намалювала. Пригадуємо чверті, да? 120 лежить в другій чверті. Косинус залежить у нас від х, а х в другій чверті у нас який? Від'ємний. Тобто я ставлю мінус косинус 60. Це таблична величина, вона завжди, по-перше, ми її знаємо, а по-друге, вона завжди є в додаткових формулах, які вам дають на ЗНО. Це дорівнює мінус 1 друга. Якби ми зараз роздивлялися варіант, написали б косинус 190 плюс 30, да? Розписали по-іншому 120, косинус 90 плюс 30. Я б у вас запитала, діти, ми змінюємо знак на протилежний? Ви б сказали, да, тому що 90 по осі Y, голова у нас якби нахилена, так, так. Отже, що б у нас було? Синус 30. Правильно? Подивилися б, що у нас там по синусу 30, це теж буде 1 друга. Хоч так, хоч так ми отримали однакову відповідь. Отже, повертаємося до нашої задачі. Отже, замість косинус 120 ми з вами підставимо мінус 1 друга. Обчислили. 30 ділимо на 2 буде 15, мінус на мінус дасть нам плюс. 34 плюс 15 – 49. Отже, АС буде корінь із 49 7 см. Тепер дивіться, повертаємося до нашого трикутника, як я казала з самого початку, А1, АС. Да? Він у нас прямокутний, кут А прямий. І нам потрібно знайти АА1. Ось я намалювала його окремо. Подивіться, АА1С, кут А90, кут С 45, і ми щойно знайшли сторону АС 7. В принципі, ми зараз могли б використовувати, да? Дивіться, у нас що нам відомо? Нам відомий прилеглий катет, нам потрібно знайти протилежний. Да? Могли б за допомогою тангенса знайти. Але ось що я зараз помітила, подивіться, що якщо у нас один кут 90, інший 45, то третій теж дорівнює 45. Да? Пригадуємо, що сума всіх кутів трикутника скільки у нас? Правильно, 180. Отже, цей кут, кут А1, буде теж 45 градусів. А що це означає? Що цей трикутник не тільки прямокутний, а він рівнобедрений. Тобто сторона АС дорівнює стороні АА1 і теж буде 7 см. Отже, задачу ми розв'язали. Що ми в ній пригадали? Ми пригадали теорему косинусів, пригадали тригонометрію і пригадали властивості рівнобедреного трикутника. Отже, зробіть паузу, задачу запишіть в зошит і, будь ласка, іще раз її розберіть.
Переходимо далі. Друга частина відео. Давайте розберемо з вами задачу 2.14. Знайдіть виміри прямокутного паралелепіпеда, якщо вони відносяться як 2 до 3 до 4, а сума всіх його ребер дорівнює 72 см. Задача не складна. Давайте попрацюємо. Перше, що у нас буде, знову ж таки, да, наш паралелепіпед, подивіться, А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Що нам відомо? Що це у нас прямокутний паралелепіпед і відомо відношення його вимірів. Які це виміри? Довжина, ширина, висота. Пригадали? АБ відноситься до БЦ, відноситься до АА1 як 2 до 3 до 4. Що нам потрібно знайти? Довжину, ширину, висоту. Позначимо. Давайте пригадуємо перше. Коли у нас є отакі відношення, у нас завжди з'являється х. Ось ми зараз його і використаємо. АБ буде 2х, БЦ буде 3х, АА1 висота, да, 4х. Далі, дивіться, що нам сказано в умові, зараз повернусь до умови. А сума всіх його ребер. Всіх його ребер. Да? Давайте подивимося. Таке ребро, як АБ. АБ, ось воно, да? Скільки їх у нас? Подивіться, АБ, точно таке ж саме СД, точно таке саме А1, Б1, точно таке саме Д1, С1. Вони всі рівні між собою, да? Тобто 4АБ. БЦ, скільки таких? Подивіться, БЦ, АД, Б1, С1 і А1, Д1. 4 ребра БЦ. І 4 висоти таких АА1. Це АА1, ББ1, СС1 і ДД1. Да? Вони всі рівні, тому що у нас, по-перше, прямокутний паралелепіпед. Да? Отже, якщо я додам до 4АБ, 4БЦ і 4АА1, я отримаю 72. Бо в умові у нас сказано, що сума всіх його ребер дорівнює. Отже, повертаємося до задачі. Дивіться, у нас виходить дуже простеньке рівняння. 4 за дужки виносю, в дужках залишається АБ плюс БЦ плюс АА1, да, кругом забрала 4, дорівнює 72. Поділю і праву, і ліву частину на 72. Ось я в стовпчик поділила, да, 18. Отже, тут у нас залишається тільки дужка з однієї сторони з лівої, да, з правої 18. Далі підставлю всі значення. АБ у нас це 2х, БЦ у нас це 3х, АА1 4х. 2х плюс 3х плюс 4х, 2 плюс 3 – 5, плюс 4 – 9. 9х дорівнює 18. Зараз у нас х – це невідомий множник. Щоб його знайти, будемо добуток ділити на відомий множник. 18 ділимо на 9 – 2. Якщо ми знаємо значення х, то ми знаємо значення АБ, БЦ і А1. Подивіться, підставляємо в АБ, АБ 2х мінус х2. Да? 2 замість х підставимо 2. 2 множимо на 2 – 4. БЦ дорівнює 3х, замість х підставимо 2. 3 множимо на 2 – 6. Аналогічно АА1 4 множимо на 2 – 8 см.
Отже, задача не складна, да? Просто по малюночку подивитися і проаналізувати. І не забути, якщо є у нас відношення, ну майже завжди, да, в задачах з'являється х. Ваше домашнє завдання, параграф 2, номер 2.15. Теж нескладний номер, дуже схожий до того, що ми розбирали. Розберіть його, будь ласка. І у нас ще є трошечки часу. Ми з вами розберемо декілька завдань, не всі, всі розберемо пізніше. Декілька завдань після першого параграфу перевірте свою компетентність. Да? Це така міні-підготовка до ЗНО. Дивимося. Перпендикуляр, проведений з деякої точки до площини, дорівнює 5 см, а похила 12 см. Знайдіть проекцію цієї похилої на площину. Задача не складна, зараз я її знайду. Ой, перелистала. Дивимося. Пригадуємо. Перпендикуляр BC 5. Похила, це осічки АБ 12. Потрібно знайти проекцію. Будемо шукати АС. Що ми з вами маємо? Прямокутний трикутник, де у нас невідомий катет. Пригадуємо, як його знайти. За теоремою Піфагора, да? Корінь із квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета. Це буде 144 мінус 25, корінь із 119, корінь не береться. Отже, залишаємо корінь із 119. Наступне завдання. При якому значенні m вектори А і Б перпендикулярні? Ось я їх виписала окремо, вектор А і вектор Б. Вектори перпендикулярні, коли їх добуток дорівнює нулю. Що таке добуток? Подивіться, іксові координати помножили, плюс помножили ігрекові координати, плюс помножили зетові, да, останні зетові координати. Повинні отримати 0. Що це в мене буде? Гляньте, 4 множу на m, плюс 4 множу на 1, плюс мінус 2 множу на 2. Подивіться, 4m плюс 4, мінус 2 множу на 2, мінус 4, плюс 4, мінус 4 буде 0, залишається 4m дорівнює 0. Щоб знайти m, треба 0 поділити на 4, буде 0. Отже, при значенні m 0, ці вектори будуть перпендикулярні. Чудово. Третя задача. На скільки відсотків збільшиться площа прямокутника, якщо дві його паралельні сторони збільшили на 10%, а дві інші на 20%?
Давайте подивимося, проаналізуємо. Дивіться, наприклад, був у нас прямокутник зі сторонами А і Б. Як знайти його площу? А помножити на Б. А тепер нам кажуть, що сторону А збільшили на 10%. Тобто вона була, наприклад, 100%, а стала 110%. Пригадуємо, як іще можна по-іншому записати відсотки. 100% – це 1 ціла, тоді 110 – це 1,1. Тобто була сторона А, а стала 1,1 помножити на А. Далі сторону Б збільшили на 20%. Дивіться, була сторона Б 100%, стала 120 від сторони Б. Отже, якщо 100% це одиничка, то 120 – це 1,2. Отже, тепер наша нова площа дорівнює 1,1 А множимо на 1,2 Б. Якщо я перемножу, у мене буде 1,32 АБ. Або 132%. Була площа 100%, а стала 132. Наскільки вона стала більша? На 32%. Так, задача під номером 4. Швиденько, під номером 4. МН – діаметр кола. МК – хорда, яка дорівнює половині діаметра. Знайдіть величину кута КНМ. Схематичний малюночок, коло. МН – діаметр, МК – хорда, яка дорівнює половині діаметра. Нам потрібно знайти кут МНК. МНК. Ось знак питання, да? Не побачила відразу. Знак питання стоїть. Отже, перше. Задача здається дуже складною. Незрозуміло, що робити з цими хордами, з цими діаметрами, але все дуже-дуже просто. Подивіться. Кут К у нас 90 градусів. Це прямокутний трикутник. І давайте пригадаємо, в прямокутному трикутнику катет, який лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. А тепер давайте подивимося. МН – це у нас гіпотенуза. МК – це катет, який лежить навпроти нашого невідомого кута. І подивіться, і у нас виходить, що МК – це половина МН. Це з умови, да, у нас? Тобто у нас і виходить ця властивість, що наш катет МК лежить навпроти кута, якого тепер ми знаємо, 30 градусів, і він дорівнює половині гіпотенузи. Отже, МНК дорівнює 30 градусів. Завдання розібрали, подивилися, повторили. Ці завдання можете не записувати, можете просто продивлятися, як вам зручно, можете записувати і розбирати. Отже, домашнє завдання у вас є, працюйте, а я чекаю від вас на фото робіт.